Друзі, вітаю! Нарешті в Одесу прийшла зима. Ми вже й не сподівалися. Там у грудні один день у нас був із сніжком, один єдиний день. А сьогодні, п'ятнадцятого січня, прийшла справжня зима в Одесу. Подивіться, як це красиво. Клас. І температура така нормальна, мінус три. Якраз. І не холодно, і сніг не розтає. Дуже класна погода. Ну, звісно, світло в нас ще вимикають. Чуєте, да, ось генератор дзеленчить. Але, але погода класна. Просто радує.
Я приїхала в центр міста, зараз знаходжусь на Рішельєвській і що ми бачимо? Так, друзі, це оперний театр, це наша перлинка. Вчора я була на опері «Трубадур», а сьогодні... А сьогодні концерт органної музики. Подивіться, як сніжок прикрасив театральну площу. Вона тепер ніби наречена у білих покривалах. До речі, ще вчора нічого цього не було, просто було все сіре. Біля оперного театру готель «Моцарт». Подивіться, як це виглядає зараз, а потім я вам покажу, як це виглядає ввечері з підсвіткою. Подивіться ще раз на це чудо архітектурної майстерності. Я приїхала заздалегідь і можу вам показати те, що бачить не кожен гість нашої Одеси. Ну що, пригадуєте, були ви тут чи ні? Ну, той, хто місцевий, то більше всього, що був. Так, це Пале Рояль. Так, це внутрішній дворик, який знаходиться за театром. Влітку тут працює фонтан. Ну, а це, власне, сам театр, тільки з обратної сторони. Мені інколи навіть не віриться, що така краса існує в Україні.
You may Leave the theater through the main exit.
Друзі, я сьогодні в новому цвіті пофарбувалася в театрі.
Should the alert last less than an hour and a half, the performance will continue.
Ми прийшли послухати
If the alert exceeds an hour and a half, the event will be cancelled.
органну музику. Будемо слухати органну музику разом.
Your ticket will remain valid and may be used to attend any other repertory performance of the theater. We kindly ask you to switch your mobile phones to silent.
Друзі, на жаль, не можу я повністю викласти вам ці композиції. Ви їх зможете побачити у мене на каналі у вигляді відео шортс. Звісно, не усі люблять це дивитися, але цим відео я хотіла вам показати, що театр працює, що люди на вистави ходять, що українці не сидять забиті у темряві у своїх квартирах, що люди ходять на вистави, ходять на концерти. Іде життя, життя продовжується завдяки нашим Збройним силам. Тому, друзі, обов'язково підтримуємо наші Зе Се У, донатимо, волонтеримо, плетемо сітки. Той, хто мене знає давно, знають, що я не тільки ходжу по виставах, я волонтер, я плету маскувальні сітки для наших е, хлопців, які нас захищають. І про нашу волонтерську спільноту одесіток навіть був сюжет по телебаченню. І частини цього сюжету викладені у шорцах у мене на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Посилання я залишу в описі цього відео. Тепер скажу вам з приводу цього концерту. Орган я раніше вживу ніколи не чула. Ну, і ви знаєте, це настільки об'ємний, красивий звук, що, ну, хоч раз в житті треба його таки послухати. Я би вам радила. Тим більше тут така атмосфера, красивий зал, красиве оце оформлення. Ну, дуже приємні такі враження я отримала. До речі, оцей хлопчик десяти років зараз грає всесвітньо відомого Щедрика, нашого українського Щедрика, нашого композитора Леонтовича. І для мене було найбільше відкриття, що на органі потрібно грати не тільки руками, а й ногами. Уявіть, наскільки це складно.
Друзі, я вас закликаю, впускайте у своє життя щось прекрасне і красиве. Бо саме того добивається ворог, щоб ми сиділи у темряві і залякані. Зломлених духом найлегше перемогти. Але ж ми українці, ми сильні духом, нас не перемогти. Концерт закінчився, і ми говоримо театру до побачення. І ще зустрінемось обов'язково. На зло усім ворогам. Ми провели чудовий вечір, а завтра хтось піде на роботу, хтось у школу, а хтось волонтерить. Як прекрасно виглядає театральна площа у світлі ліхтарів. Подивіться. І готель «Моцарт» виглядає зовсім по-іншому. Ну а це площа біля Дюка. І наше море, і наш маяк. І наш світанок на Ланжероні, який дарує нам надію на перемогу і на щасливе життя в Україні. Друзі, чекаю коментів на відео, чекаю вподобайок. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина і приходьте до мене. Я вам завжди рада, ви це знаєте. До нових зустрічей на каналі. Пока-пока.